Ми живемо по три сім'ї в одній кімнаті, це на нас виходить по півтора метра квадратних на людину. А він квартирантами і квартиранти платять йому особисто в кишеню, не їм, цим нашим новим хазяям. Не знаю, як ми їм досталися, бо ми все-таки об'єднанню належимо, а не Голиці і Стороженку. І тому це, а, а зараз нас забрали кімнати допоміжні, забрали прачечну, забрали сушку, забрали душові кімнати і заселили квартирантами. І тому скаржитися колись, коли комусь, коли вони мають на нас кожен місяць десь там сто тисяч гривень собі в кишеню, ну, ну, ну немає.
Я дякую вам.
І ми скаржилися всім абсолютно, починаю від Голиці до Стороженка, до, е, від Черновецького.
А,
Нам взагалі ніякої відповіді немає. Ми просили створити комісію, чому так відбувається з нами, чи, ну, чому ми, ми, ми скотина, ми не люди зараз в гуртожитку, я, як ми живемо, це як подивитися. Але всі, це тишина скрізь. Ото від президента теж ми отримали, він спустив на...
дякую. Дивіться, зараз є просто надія на те, що е, ми можемо поспілкуватися, ми про це говоримо сьогодні в цій студії, говоримо відкрито. І, е, ну, напевно, хтось зверне увагу. Якщо не зверне, ми будемо доводити це до кінця. Принаймні, стукати в двері, можливо, нас, нам колись відчинять. Ну, от зараз всі присутні чують це, мені просто цікаво. Пане Сергію, ви народний депутат України. Ви бачите, яка ситуація? Що з цим треба робити? Допоможіть людям.
Ну, ви знаєте, з цим треба робити наступне. По-перше, колега зазначив, що треба створювати робочу групу для розробки державної програми. Я зазначаю, така робоча група створена і її мета саме розробка державної програми. Однак ця розробка державної програми неможлива без активного сприяння з боку е, комісій, які створені на регіональному рівні. А місто Київ у нас на сьогоднішній день просто ігнорує цю роботу в принципі. На жаль, міжвідомча робоча група має достатньо обмежений арсенал впливу на київського міського голову. Бо він обраний у нас народом, і його зняти неможливо. На нього може вплинути, можливо, єдина особа в державі – це президент України. Я особисто, як народний депутат, звертався до президента України щодо порушення закону під час створення і роботи саме міжвідомчої робочої групи в місті Києві. Я отримав там відписку з секретаріату президента, я буду звертатися ще раз і використовувати буду весь свій арсенал. Але у нас є і інше, у нас є позитивні приклади, припустимо, Львівська область, Волинська область, де ці проблеми вирішуються. І знову-таки, тут було справедливо зазначено Орестом Богдановичем, якщо я не помиляюся, міська влада в Києві повинна втручатися не лише в ті питання, які пов'язані з функціонуванням так званих комунальних гуртожитків. Вони мають всі можливості впливати на процеси і в так званих приватизованих гуртожитках. Але якщо нема бажання, якщо є бажання збирати інвестиційні кошти на реконструкцію і все, то тоді таку маємо, на жаль, і роботу. І все залежить, я ще раз кажу, від бажання міської влади.
Поки що, як народний депутат України, як член міжвідомчої робочої групи, я цього бажання не те, що не бачу, а я бачу антибажання нічого не робити в цьому питанні. І тому будемо мати от такі проблеми, які маємо.
Це жахлива проблема, пане Едуарде. Ну скажіть щось, слово якесь. Я, я просто не розумію, як можна вирішити цю проблему. Ну до президента ж ну, не, не достукатися, напевно. Якщо завтра когось викинуть ще пів гуртожитку в іншому районі, немає значення. Але ось людина, вона просить допомоги. Як можна вирішити цю проблему?
Ну, давайте начнем с того, что э, проблема имеет один э, единый корень зла. Э, что касается вот Ленкузни, мы смотрели общежитие, да, я сам ходил в суды вот с коллегами с Госфонда имущества. Э, проблема Людмилы Башкировой мне известна, потому что она первая к нам обратилась с той проблемой, что выселяли ее в том числе. Я практик, не теоретик, да, и вот выслушивая все стороны, высказывают, да, вот, и в том числе вашу проблему, да, я прихожу к той мысли, что вот, э, вот ваша идея, Сергей, э, надо продлить, не поселять их в общежитии, да, а поселять общежитие, где я часто бываю по роду своей работы. Общежитие находится по адресу улицы Лукьяновская, тринадцать, там находится следственный изолятор. Вот чиновников, там общежитие государственное, общежитие отдельно, им дадут там койко-место, да, только тем, которые подписывают, создают проблемы людям, вот туда их определяют. И те, которые не подписывают, создают проблемы людям. А иначе вот законы, да, они хороши, они есть, да, но они не работают. Потому что чиновники местной власти не хотят подписывать. Мне называют двести восемьдесят восемь общежитий. Да каждый из них уже продан давно тем, кто заплатил определенную сумму. Вот тот экспоцентр общежития, в свое время бывший глава ДУСИ, управления справы, да, продал частной компании, сейчас люди имеют проблемы. И ваш вопрос тоже касается тоже перепродажи. То есть в свое время перепродавали общежитие, передавали уставные фонды, то есть создавали определенные проблемы. Сейчас вроде бы принимают законы, кстати, хороший закон, да, но есть одна вот проблема, которая в пункте третьем, шестой, статья третья, держава выделяет местным бюджетом кошты, да, вот на этом можно поставить ту точку, которая является надеждой, да, вот люди думают, вот есть, э, выделя... будут деньги, будут выделяться, но проблема отсутствия денег, проблема желания чиновников вникать в проблему. И когда рассказывают, что вот мы там пишем, мы там готовим, мы вот, я знаю, вот я вижу, есть один единичный депутаты, да, которые что-то делают, общественные деятели, которые э, могут, да, э, своим свободным временем посвятить, чтобы людям помочь. А и юристы, конечно, да, которые тоже выделяют некоторое время. А вот в основном чиновник, который касается городского уровня, я имею в виду там мэра или депутата Верховной Рады, хотя бы пусть будет так, не, э, если депутатам Верховной Рады не будут выделять отдельные квартиры, а комнаты общежития, то проблем тех граждан, миллионов граждан, которые живут в общежитии, давно будут решены на уровне...
Вони вже в громадському транспорті наїздили, ще давайте будемо кімнати видавати і все.
Ну, ну, общественном транспорте, да.
Я дякую. Дякую вам. Директор Інституту міста Олександр Сергієнко, будь ласка, вам слово. Просто ви констатуєте, я хочу вирішення вже конкретної проблеми, тому що ми вже майже завершимо, двадцять хвилин до кінця.
Я, чесно кажучи, не бачу тут ні юридичної проблеми. Є безліч законів, які захищають мешканців гуртожитків. Я не бачу тут взагалі ніякої політики. Я бачу тут просто безвідповідальність влади. З дев'яностого по дев'яносто восьмий рік я був депутатом Київської міської ради, коли відбувалася і приватизація житлового фонду, і приватизація підприємств. Я вас запевняю, мабуть, жод-, при жодній приватизації заводу чи фабрики не було такого записано, що гуртожиток, гуртожиток перетворюється в щось інше. Тобто це є житловий фонд. Є безліч документів, які зобов'язували київську міську владу взяти ці гуртожитки на свій баланс. І це е, міська влада не виконала або виконала не повністю. І оце все далі і породило оцю от низку проблем. Тож треба, перш за все, повернутися до тих от, е, приватизаційних умов, поглянути на них перше, а по-друге, київська міська влада просто повинна забезпечувати житлово-комунальні послуги відповідно до закону про житлово-комунальні послуги, і в тому числі в гуртожитках, і на належному рівні. На жаль, наша влада, нині діюча, чинна, цього не може, просто тому, що вона цього не може. І тут справа рук дійсно е, мешканців гуртожитків. Треба піти, мабуть, до е, Хрещатику тридцять шість і взяти Черновецького на руки і винести його звідти на вулицю.
Що вони завтра і зроблять?
Оце вирішення проблеми.
От вирішення проблеми пропонується чотирнадцятого жовтня, принаймні. Але скільки можна ходити, у мене питання, пані Людмила? Можна ходити, оббивати пороги, але коли добитися результату?
Так, ми написали в Київському міському голові особисто, мабуть, більше п'ятнадцяти звернень і всім його заступникам. Ось завтра ми і е, я про, е, прошу е, змогу дати мені закінчити. На завтра ми запланували акцію, нас підтримують багато громадських організацій, політичних сил. Ми запланували таку акцію, оскільки міська влада не виконує закон України, ігнорує президента, указ президента, не допускає громадськість. Чого вони не допускають громадськість, передусмотрено законом? Значить, за нашими спинами вони хочуть, загроза є, що вони перетворять гуртожитки в соціальне житло. І люди ніколи не зможуть приватизувати. Черновецький об'явив, буде соціальне житло, а нічого не строїться. Ось вони починають притісняти, комплектувати, того в готелі, тому туалети перекрили, тому двері забили. Прикладів у мене на чотири сторінки всі гуртожитки. Тому ми завтра, значить, виходимо з такою акцією. Якщо міська влада оце так до нас відноситься, плює на нас, повертається спиною до болі і проблем мешканців гуртожитків, і яка існує на наші податки, Чи може вона взагалі бути присутня в будівлі, бути в будівлі міськдержадміністрації?
Дякую.
Ми хочемо взагалі не пустити їх завтра на роботу. Хай це чують сьогодні з ефіра, і ми, я запрошую всіх мешканців гуртожитків, яке, якому це питання болить, так як і всім членам нашої спілки, приєднатись до нас.
Дякую вам. Гліб Ляшко, справжні кияни, потім Олесь Вахній.
Знаете, давно ощущение э, такого эм, последних времен в городе Киеве. Э, звон пилы, который пилят э, все, что можно допилить, э, стоит прямо в воздухе, звенит. Э, вы знаете, проблема ведь в том, что не только жителей э, общежитий выселяют. Уже есть примеры и в моей практике юридической, когда из приватизации